Ми запитали підлітків, чи є ще стигма навколо психічного здоров'я. Їх відповіді можуть вас здивувати. Чи стигається стигма? Психічне здоров'я в Gen Z – реальність та надія. Останніми роками ми чули багато захоплених тверджень про те, як покоління Z руйнує стигму навколо психічного здоров'я. Дійсно, говорити про психічне самопочуття стало набагато прийнятнішим, ніж будь-коли раніше. Але чи все так рум'яне насправді? Я, як психолог, який має багаторічний досвід роботи з молодими людьми, бачу, що картина дещо складніша. Нещодавнє опитування підлітків, проведених Шикноус, змусило мене задуматися про те, наскільки глибоко вкорінені стереотипи та як вони впливають на реальність пошуку допомоги. Ключова думка – говорити про психічне здоров'я стала нормою, але стигма, особливо для чоловіків, все ще існує. Розмова про терапію, чи змінюється ставлення? Переважна більшість підлітків у опитуванні стверджували, що вони не бояться засудження за відвідування терапевта. Це, безумовно, заохочує тенденцію. Я бачу, скільки молодих людей відкрито діляться своїм досвідом, обговорюють тривогу, депресію та інші проблеми з друзями та родиною. Соціальні мережі, з одного боку, створюють ілюзію відкритості та підтримки, але, з іншого, вони можуть зміцнити відчуття самотності та порівняння. Однак важливо пам'ятати, що досвід кожної людини унікальний. Один з підлітків у опитуванні зазначив, що культура та місцезнаходження можуть відігравати значну роль у сприйнятті терапії. І це правда. У деяких громадах, особливо в традиційних сім'ях або серед певних етнічних груп, звернення до психолога може сприйматися як знак слабкості чи навіть сорому. Чоловіча стигма – невидима проблема. Коментар, що для хлопців із стигмами навколо психічного здоров'я все ще був сильним, був особливо цікавим. І я повністю згоден з цим спостереженням. Чоловіки традиційно призначають як сильні, наполегливі і не виявляють слабкості. Застосування про допомогу у психолога може сприйматися як порушення цих неписаних правил. Я часто бачу, як юнаки борються з внутрішніми суперечностями. З одного боку, вони розуміють, що їм потрібна допомога, з іншого боку, вони бояться засудження з боку однолітків чи сім'ї. Це може призвести до того, що вони відкладають заклик про допомогу або намагаються впоратися з проблемами самостійно, що часто призводить до погіршення цього стану.
Порада – це важливо для чоловіків, які відчувають труднощі, які шукають допомоги, є ознакою сили, а не слабкістю. Культурні особливості та табу. Як я вже згадував, культурні характеристики можуть мати значний вплив на ставлення до психічного здоров'я. У деяких культурах, де оцінюється колективізм та сімейна гармонія, індивідуальні проблеми можна сприймати як загрозу стабільності сім'ї. У таких випадках апеляція про допомогу може сприйматися як зрада інтересів сім'ї. Крім того, в деяких культурах існують альтернативні методи вирішення проблем, таких як релігійні практики чи традиційна медицина. Звернення до психолога може сприйматися як відмова від цих традиційних методів. Важливо пам'ятати, підхід до психічного здоров'я повинен бути поважним до культурних характеристик та традицій. Що можна зробити для боротьби з стигмою? Боротьба проти стигми – це складний і багатогранний процес, який вимагає зусиль з боку суспільства в цілому. Ось кілька конкретних кроків, які можна зробити. Освіта, розподіл інформації про психічні захворювання та методи їх лікування. Необхідно розвіяти міфи та стереотипи, що стосуються психічного здоров'я. Відкритість, заохочення людей ділитися своїми історіями про психічні захворювання. Відкритість може допомогти іншим відчути себе менш самотнім і впевненіше, що пошук допомоги є нормальним. Підтримка, створення допоміжного середовища, де люди можуть відкрито говорити про свої проблеми, не боячись осуду. Зміна мови, використання шанобливої та інклюзивної мови при розмови про психічне здоров'я. Залучення знаменитостей та лідерів громадської думки, залучення відомих людей для сприяння знанням психічного здоров'я. Мій досвід роботи з Gen Z. Протягом багатьох років моєї практики я помітив, що покоління Z є більш відкритим для обговорення психічного здоров'я, ніж попередні покоління. Вони виросли в епоху, коли говорити про почуття стало більш прийнятним. Однак я також бачу, як вони стикаються з новими викликами, такими як постійне порівняння в соціальних мережах, тиск відповідає ідеальним стандартам та невизначеності майбутнього. Особистий досвід, я бачу, як покоління Z активно шукає способів впоратися зі стресом і тривожністю, використовуючи медитацію, йогу, усвідомлення та інші методи самозахисту. Висновок: надія на майбутнє. Незважаючи на те, що стигма навколо психічного здоров'я все ще існує, я бачу ознаки позитивних змін. Покоління Z є більш відкритим для обговорення своїх проблем і активно шукає способів впоратися зі стресом і тривожністю.
Ключова ідея – необхідно продовжувати працювати над знищенням стигми та створенням допоміжного середовища, де кожен може отримати необхідну допомогу. Я сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо ще більший прогрес у цій галузі і що кожен, хто має труднощі, зможе шукати допомоги, не боячись осуду. Важливо пам'ятати, що психічне здоров'я так само важливе, як і фізичне, і що самодогляд не є слабкістю, а проявом сили та мудрості.